Все, що не красиве, це і натуральне.
От він і є натуральний.
Ого, та такою помідорою можна вбити.
Думаю, якщо буде кінець війна, прийдуть обратно.
Прийдуть обратно.
Даю 5 минут або відро на голову.
В школі є такий предмет, як мова українська, вчать вони?
Конечно.
І вже мадярське слово не чув, вже винуждений був говорити.
Люди мирно живуть, не сваряться, хто до якої церкви ходить, до якої конфесії належить.
Ні, ні.
Все у них добре. Що треба зробити, щоб визначити оцю неякісну продукцію?
Я реформатська хожу, і сюди хожу, когда праздники. Но.
Всюди ходить. <laughs> Ну точно.
Бог один, <laughs> ні?
Несе мені качку, заходить у двір, кинув качку, качка по двору походила, раз біля хати лягла.
У містах ходять жінки у зал, там спортом займатися, а тут помідори.
Да. Да, а тут я спортом займаюся кожний день.
<laughs>
Нам каже, тут є вода, купайте.
То це такі народні методи, щоб шукати воду.
Венгри.
Мені часто пишуть про те глядачі, що, мовляв, чому ви показуєте переважно життя українців в Закарпатті, якщо у нас проживає дуже багато різних національностей. Увага до них є. Отже, ми сьогодні в угорському селі, яке називається Паладь Комарівці. Колись це було окремих два села – Паладь і Комарівці. І належали вони заможним угорським родинам, зокрема графа Януша Бутлера, що похований просто тут, у гробниці церкви. Він, до речі, став героєм роману «Дивний шлюб Калмана Міксата». Однак у 43-му році села об'єднали, а у жовтні 44-го, так би мовити, визволили від місцевих мешканців, тобто самих від себе, враховуючи, що переважна більшість тих самих мешканців – це етнічні угорці, переважно реформатської віри. Поблизу села проходить державний кордон зі Словаччиною. Сьогодні Паладь Комарівці виглядають як типове європейське село. Тут порядок, чистота і дружелюбність. Мешканці не роблять розподілу за мовою, віросповіданням чи національною приналежністю. На мою думку, за такими селами майбутнє Закарпаття. Однак не буду забігати вперед, не перемикайтеся і висновки робіть самостійно. От в Ужгороді, коли приходите на центральний базар, там на площі Корятовича, і підходите до молочних рядів, запитуєте жінок, які продають найсмачнішу молоко, сметану, творог, всю молочну продукцію. Питаєте, звідки ви? А вони кажуть, з Паладь Комарівців. Отже, ви самі розумієте, на що я натякаю.
Вони нам самі тепер розкажуть, як вони процвітають, що вони роблять, як вони розвиваються. Доброго дня! Ви із цього села родом.
Да.
Розповідаю, кажу, що коли в Ужгороді приходите на Корятовича, на ринок, і підходите до відділу, де продається найсмачніше молоко, сметана, молочні продукти, і питаєш у жінок, звідки ви, а вони кажуть, так, кажуть, Паладькомарівці.
Угу. Так. Угу. Паличкова. <laughs>
І тому я хочу розповісти про те, як розвивається це село.
Угу.
Чому тут найсмачніша продукція? У вас вдома є худоба?
Є курочки.
Курочки, а корову не тримаєте?
Корову ні, бо я сама живу, та корову не тримаю.
Доглядати складно. А ви сама живете, так?
Да, була козочка, але зараз нема кому косити сіно, нікого нема з мужиків. Які осталися, то такі, що не беруть самі.
Ясно. Я знаю, що переважна кількість населення угорці у цьому селі.
Так, але я й українці, я українка.
Ви українка.
Ну, я місцева закарпатська.
Угу. А ви з якого родом з самого села?
Із Виноградівщини, Зоновка. Сюди потрапила з Ужгорода, ми там квартиру продали і переїхали сюди.
О, то ви добровільно з міста переїхали в село?
Да, да, є.
Як цікаво. А скільки років ви як з міста переїхали?
А з міста вже майже 20 років. Я на пенсію пішла і мали ми дачу в Глибокому. А я дочці кажу, знаєш, я би хотіла де виростити щось, там і споживати.
Так. Дуже правильно.
Ну, так що,
І це фактично ваша була ідея.
да, ідея була моя, ми поділили синові, дочки і мені, і переїхали сюди.
Ви переїхали, ви з дітьми переїхали.
Чоловік помер, я з дочкою переїхала. Але так вийшло, що дочка вийшла замуж у город, а я лишилась сама. Періодично приїжджають допомагати.
Але я думаю, що вони не жалкують, що у них бабця на периферії, так би мовити, на свіжому повітрі.
Ні, бо вони звідси їдуть з повним багажником.
Яка милота! Аж ви вирощуєте якісь...
Помідори, огірки, картоплю, перець, все, все, буквально.
Як же ви сама справляєтеся?
Ну, помали.
Скажіть, а от скоро...
Скоро вставати, як кажуть,
А в котрій встаєте?
буває в 5, буває в 5:30. Ну, кажуть, хто рано встає, тому й Бог дає.
Тому Бог дає, то точно. Ви взагалі не говорите по-угорськи?
Я не говорю, хоч тато дуже прекрасно говорив, але мама не говорила, бо в мене теж там Виноградівщина. І так ми лише деякі слова навчилися говорити. Але зять у мене мадяр.
Але зять матір, так?
Да.
Мирно в сім'ї вживаєтеся.
Мирно, все нормально.
І тут між мешканцями не буває таких ситуацій, що вони вам говорять, а ви не знаєте, як відповісти, бо угорської не знаєте.
Бо вони вже зі мною навчилися всі по-українськи говорити. І там, і там, і там.
Та ви що? Так що виходить, що ви пів села навчили української мови.
Да, я вчу їх, я говорю по-українськи з ними. Або по-закарпатськи.
А ми йдемо дивитися, як ростуть екологічно чисті помідори.
Да.
Є різниця вирощувати чері по складнощі і звичайні помідори?
Хіба що коли їх збирати, і з ними довше треба возитися.
Возитися. Тому чері дорожчі, так, на базарі?
Навірно. Фасольку я носила, лопатки на базар.
Фасолька, кукурудза, все.
Ну,
Я не знаю, як ви з цим справляєтеся.
такі от, бачите?
А скільки років, як чоловіка нема?
Уже 15 років.
15 років ви газдуєте з тим, усім даєте раду сама.
Да.
Легендарна жінка.
Подивіться.
Краса яка. А от ви їдете, ви кажете, якраз зараз вертаєтеся з базару, то ви маршруткою чи?
Маршруткою, так.
Маршрутка добре ходить, так?
Ходить добре, да.
Транспортне сполучення у селі нормальне.
Нормально зараз, да.
Угу.
Це все фик. Ті червоні, то з Чехословакії.
Як ви їх вживаєте? Що ви з них робите?
Я люблю їх варити
Так.
з кашкою, або й самі випікати з двох сторінок.
Так.
Так. Бачите, у селі своя прелість. Бо це купити тепер теж гроші стоїть.
Навіть справа, напевно, не в грошах, а в екологічності продукту.
Да, бо це нічим не бризгано, нічими, ніякими хіміями. Це дуже хорошо. І свій вкус.
Якщо вони не калібровані, значить це помідори вирощені правильно, без пестицидів, без хімії.
Да. Да. О, дивіться, яка помідорка.
Ого, та такою помідорою можна вбити.
Ну,
Ви будете робити з них сік, так?
да.
А яка у вас технологія, розкажіть, будь ласка?
Перемию, повирізаю все, що не нужне. І потім ріжу на маленькі кусочки в велику каструлю і вариться там.
Тобто ви не перемелюєте на такій вижималці, що сік витискає?
Ні, ні. Вариться, а потім.
Так як аджика приблизно, так?
Да.
Тільки без перцю і без цибулі. А далі що?
Потім сік. Такої у мене приспособи немає, як для соку. У мене є такий тільки друшлячок, і я його туди протираю, і останеться лише жмук такий.
Ага.
Все.
Скільки треба помідорів виростити, наприклад, ну давайте якусь умовну одиницю візьмемо, на 3-літрову банку соку?
Десь у мене було два ящики і миска, і у мене вийшло 8 літрів.
А це мій такий рецепт. Більші сливки, і я їх роблю з буряком. Бачите, тут є і чесночок, і цибулька, і укропчик, 3-літрову баночку. Коли всі вже я заповнила, іде ложка солі, оцту і 2 ложки цукру.
Перець таке нічого більше не дає.
Перець нічого не даю, тільки от низ там морковочка на донышкові.
Угу. Угу.
І от така красота. З'їдають все.
Як у вас вистачає сили, наснаги такої, енергії, щоб цим займатися самі?
Ну, це все время у движенні.
Це замість, от у містах ходять жінки у зал, там спортом займатися, а тут помідори.
Да. А тут я спортом займаюся кожен день.
Село знаходиться буквально за кілька кілометрів від державного кордону. І про близькість із Євросоюзом свідчать ось такі от вказівники. Бачите, веловказівники та знаки Словаччини, аби наші люди, які потрапляють за кордон, а саме у Словаччину, не нарушали правил дорожнього та велосипедного руху. Я помітила, що у цьому селі дуже-дуже популярні чорнобривці. Це село дуже привітне. Люди йдуть на зустріч. Добрий день! Знімала репортаж про Селменце, там дуже мало людей, угорців говорять українською мовою. Я бачу, що у вашому селі немає такої проблеми. Тобто я так бачу, що люди знають українську.
Знають. Учились ми український язик.
Ви в школі учили, так, українську?
Ну, в школі.
Так що, в принципі, люди всі переважно розмовляють.
Ну, а так уже хлопці пішли в армію, там уже училися. У школі то не можна все навчити. Треба там жити вместе з ними, тоді да.
Ви маєте на увазі, якщо з українцями жити і говорити, тоді робити, работать, так.
Да. І робити з ним, работати з ним. І тоді будеш знати.
На вашому прикладі теж так було, так?
Да. Я попав туди і не знав я нічого.
То так.
А поки я почав між ними, так працювати з ними. І вже мадярське слово не чув, вже винуждений був говорити
А то де ви працювали?
по Україні.
Ну, тобто ви їздили десь на заробітки чи
Були ми на заробітки.
десь туди у східних областях?
Черкаси. В Паладі тільки мадярська школа.
В Поладі тільки мадярська школа, так?
Да.
І дотепер ви маєте на увазі?
Да.
Діти не вчать українську.
Тепер уже і діти нема.
Я вирішила перевірити, чи справді все так песимістично, як розповів пан Йосип. І подалася шукати школу, бо ж де ще можна отримати достовірну інформацію і про діток, і про мови, яким вони навчаються. Це таке як приватна виставка старої техніки. Пам'ятник, але дуже важко зрозуміти, що він означає, тому що всі букви на ньому абсолютно витерті. Ось самі бачите. Тут є бібліотека, що дуже радує. І біля бібліотеки ось таке кафе. Називається «Віолетта». От ми зараз туди сходимо каву попити. Я дуже люблю говорити з працівниками кав'ярень і магазинів. Вони люблять розповідати. Дуже шкода, але тут все виявилося зачиненим. Отже, з Віолеттою нам сьогодні не пощастило познайомитися. Весь час мене супроводжує виноград, виноград, виноград. У цих краях взагалі все добре визріває і роблять не тільки смачні томати і інші консервовані речі, але й також дуже добре вино. Привіт! Ти говориш по-українськи? Ні? Тут, як я розумію, їхня школа. Раритет. Я так розумію, що це і садочок, і школа разом.
Да, да.
Багато діток є у цьому селі?
Ну, не дуже багато, за те, що тепер, знаєте, війна, а всі вже уїхали за кордон. Я думаю, якщо буде кінець війна, прийдуть обратно.
Але прийдуть обратно.
<laughs> У нас в школі є тут тепер не дуже много, но до 40 дітей, а садик теж там до 20, так.
Ні, ну зараз канікули, так школа, я думаю, закрита.
Да.
А мені цікаво, що от в школі є такий предмет, як мова українська, вчать вони?
Конечно, конечно.
Є тепер, а і раніше був.
Да, да.
Бо не всі, я йшла селом, я з людьми, кого бачила, говорила, не всі розуміють українську мову.
Ну, не знаю, вони раніше учили російську мову. Я теж російську учила.
А ви коли вчилися в школі, то вчили російську, а українську то вже почали з того часу, як Україна.
Да, да, да. Ну, я тут работаю, а тут уже чуть-чуть научила.
Я читала про село, це перед тим, як їхати, що тут дуже розвинуто сільське господарство, що люди тримають корови.
<laughs> Корова.
А у вас є корова вдома?
У нас була корова 35 лет, а тепер уже нема. Нема за те, що не пасують, паста нема.
А вже ми продали корову. То що чоловіки ловлять, знаєте, а
А, ви маєте на увазі, що нема кому пасти.
корова дуже мало.
Угу.
А ще є, ну, не знаю скільки, 30 корова село, да.
На село. А в селі скільки людей живе?
Ну, 800 було.
Жони не можуть пасти корів, лише чоловіки.
Не хотять.
А ще хотіла спитати, у вас три церкви, так, у селі?
Да.
Римо-католицька, греко-католицька і реформатська, так?
Реформатська, да.
Люди мирно живуть, не сваряться, хто до якої церкви ходить, до якої конфесії належить.
Ні, ні.
Все у них добре.
Я реформатська хожу, і сюди хожу, когда праздники. Но Бог один, <laughs> не?
Всюди ходить. <laughs> Ну точно. Виявилося, що школа має власний музей. Приємна несподіванка.
В селе ми собирали. В селе. Вже давно-давно, вже 20 рік.
Уже 20 років цей музей існує.
Да. Да, раніше так жили люди, тут дітей. <laughs>
Люлька, колисали дітей, так.
Да. І там теж, не знаю, як по-українськи.
І кажіть, як знаєте.
Бочу.
Бечо.
Бочу.
А, це колисали в цьому.
Колесали, да. Когда доил корову, ставили сюда молоко, вы знаете.
Угу.
Но. А когда хліб пекли, тут с этого сделали масло.
Угу. От оце маслобойка.
Да, школа.
Школа збирала.
Да, школа збирала.
Виглядає все дуже і дуже автентично. Але гаразд, що ж таки з українською? Ось книги нові, гарні такі. А українські книжки є ще?
Конечно ж, є.
Показуйте. Бачу, поки що всі тільки угорською. Тут бачу, ось розмальовано, все-таки є стенд, коли вчать діток української, бачите? Безпека на дорозі. Значить, все мають розуміти українською. А ми таки не здавалися і вирішили проводити розслідування до кінця. Звідки все ж таки потрапляє молочна продукція на обласні та районні ринки. Ви говорите трошки по-українськи? Чуть-чуть говорите?
Ну,
Говорите. Кози скільки маєте?
то чотири, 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 чотири.
Egy, kettő, három. Чотири. Ага, чотири кози. І молоко робите молоко?
Молоко.
І везете на базар в Ужгород?
Базар, да.
В Ужгород. Ага, значить, то ваші там продають молоко на базарі.
Да.
Ми таки знайшли корову у селі, і ми тепер будемо знати, хто дає молочко, яке продають жінки на Ужгородському базарі. Познайомилися ми із дітками, які чудово володіють українською. А от ви батько?
Дідо.
Дідо?
Вони були в городі, жили, а тепер до мене переїхали. Не жалуємося.
Дітвора, а вам де краще жити, в місті чи в селі? Добре, в селі з дідом, так? Дітям нормальні умови для розвитку в селі?
Звісно. Одне доста — воздух.
Це найголовніше.
Найголовніше воздух. Люди друг друга поважають. І в селі спілкуються, допомагають друг другу. І посадити огороди, ви знаєте, що ви маєте цілу зиму, цілий рік їсти.
Екологічно чистий продукт треба підкреслити.
За 20 років я ще ні разу не бризгав нічого. Я був над адміністратором старшим на п'яному базарі. Я знаю, жінка попросила сметану для дитини, каже, буду для дитини робити, буде нормально. Вона каже, все прекрасно. Пройшла година чи дві, жінка приходить, каже, та там мукою, тим всім воня, от дає, каже, дитина їсти, я отравлю. Вона щось почала кричати, яка у тебе півгодини. І міста їм виділяв все. Кажу, півгодини зібрати все і піти. Почала возмущатися, кажу, даю 5 минут або відро на голову.
От мої дії, що треба зробити, щоб визначити оцю неякісну продукцію?
Сметана не має бути такою густою. Сметана має мати свій естественний вкус, по-перше, і навіть творог. От всі дивляться. Біленький творог, такий красавчик. І рядом стоїть друга бабулька, продає такий же творог, тільки він щось таке з жовтими такими, знаєте, плямами. І вони не хочуть у неї брати. Но ніхто з городських не розуміє, що ці жовті плями — це є жир, це чистий.
Це те, що треба, по суті.
А от білий, він видавлений з неї, все, що там, які були корисні, це все видавлено, воно, ну, просто творог і все. Яка. А оцей, що жовтий, некрасивий такий, от якраз він є натуральний.
От, значить, все, що некрасиве, це і натуральне.
От він і є на... От воду ми, наприклад, проводили, у мене сусід це бачить, теж 90 років. Я визвав гідодезістів, все. Ходять по двору, нема води. Сусід напроти каже: Ваня, що ти ж хочеш? Кажу, так кажуть, води нема. Він каже, чекай. Пішов з лавочки у двір, несе мені качку, заходить у двір, кинув качку, качка по двору походила, раз біля хати лягла. Він обратно взяв качку, ушов в сторону, кинув, качка походила пів метра отуда, де сиділа. Там каже, тут є вода, купайте.
То це такі народні методи, щоб шукати воду.
Венгри з Доброні сім'я, бо я визвав геодезистів зразу, щоб скважину робили.
Він каже, ви уверені? Кажу, да, та сказав сусіда, копайте. Я заплачу, якщо не. 7 метрів пройшли вони буквально за 2 години. Вода пішла, він каже, я ще такої води не бачив, щоб не треба проливати воду. Чистенько на каструлю, на газ поставили ободка білого, ізвісті нічого нема. От вам сусід. 25-26 років ще не кінчилася вода. Ще зеркальна по нинішній день іде.
Чудеса!
Ну, а сусіда от узнати в селі, яка погода буде, ніч буде холодна чи ні.
Чудеса ви мені розказали.
Виходити, якщо кури або індюки, хтось на винограді десь наверху, все, ніч холодна.
Тобто оце такі народні прикмети.
Да, я теж навчився від сусіда.
Зустрічі з такими людьми і подібні інтерв'ю дають віру у те, що село таки розростатиметься, що у сіл наших закарпатських є майбутнє. А ще я дуже щиро вірю у те, що всі дітки Закарпаття, незалежно від національності, будуть розмовляти українською. У наступному відео я розповім вам про життя та історію наших закарпатських словаків.
Коли війна була, не пустили їх, затримали, не пустили їх виїхати на Словаччину. Хоч всі документи мали, не можна було додому вернутися ніяк. Словаки на гуті дуже привітні люди були, дуже щирі.
Тож підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і залишайтеся з нами там, де цікаво.